У магазині Steam розпочався фестиваль зомбі проти вампірів, який триватиме до другого червня двадцятої нуль нуль. Як і належить подібним заходам, є знижки, безплатні демонстраційні версії та анонси. А ти підпишись на канал та залітай в телеграм, там є багато корисних посилань. Крім цього, у крамниці жетонів можна забрати халяву, ось такі два анімованих аватари та ось таку рамку для них. Якщо не знаєте, що придбати, то ось декілька рекомендацій. The Incredible Adventures of Van Helsing два, старенька класика за тридцять дві гривні. Yet Another Zombie Survivors, хороший мандрівний бойовик за сто п'ятдесят сім гривень. Left four Dead та Left four Dead два від Valve, які й досі є живими легендами, продаються набором за тридцять дві гривні, українська локалізація присутня. Killing Floor два за тридцять сім гривень або Deluxe за сорок сім. Be My Horde – цікаве поєднання некромантії з Vampire Survivors, стильно та цікаво, обійдеться всього в шістдесят три гривні. Dysmantle навіть з цікавим сюжетом, квестами та дослідженнями за сто тридцять дві гривні. Є українізатор.